Це я, я, чесно кажучи, подумала, що Оля Горбачова раніше давала інтерв'ю Славі Плюс, а потім я зрозуміла, що пам'ять мене підвела. Це було інтерв'ю для Анатоліча. І Анатолічу вона дуже багато чого розповіла про сущності, яких бачить, як вона виходить в астрал, літає над своїм домом і боїться виходити в астрал іще раз, тому що боїться не повернутися.
Смотри, что такое женственность? Женственность – это хороший контакт со своей сексуальной энергией. Если женщина понимает, какая она женщина, то она по своей природе уже и гейша, и куртизанка, и э, она этого всего не делает и ищет какие-то обучающие курсы, чтобы понять, как это делать правильно. Только потому, что она не знает себя как любовницу, как женщину. И через э, упражнения, э, я имею в виду телесные практики mm-hmm. сексуальные, через медитации, через ментальные упражнения, когда мы учим ее думать о себе иначе, не так, как она привыкла.
І тут ми можемо побачити, який великий шлях пройшла Оля Горбачова від інтерв'ю Анатолічу до інтерв'ю Славі Плюсу. Тому що інтерв'ю Славі Плюсу виглядало, складалося на перші сорок хвилин з біографії Олі Горбачової часів Кривого Рогу, чи де вона там народилася. Я не дивилася всі інтерв'ю, я просто загнала в штучний інтелект і прочитала текст. Так, по периметру. І я читаю, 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 читаю текст, і така, так, а яка це хвилина? Сорокова, сорокова, а вона там ще в школу ходить. Тобто вона сорок хвилин розповідає, як ходить в школу, потім щось там трошечки розповіла про чистку чакр, про Юру Нікітіна і про те, що вона, її большая місія нести всю женщину. Тому що, в принципі, Оля Горбачова розуміє, що її інтерв'ю зараз всі розберуть на молекули, і вона цю дурь і діч, яку з Анатолійчем не включала. Вона, може, подивилася, може, як Євгенія Власова обосралась. Я така думаю, мені не треба оцього всього фльору. Хоча мені здається, що якби вона насправді вийшла зі своєю діччю з астралом, то у неї, може, і клієнтури було б більше. Я не знаю, наскільки, наскільки успішним був цей вихлоп і наскільки багато до неї клієнток прийшло. Можливо, якась частина повелася на те, що вона, ну, порівняно з тим текстом, який я зараз буду цитувати і вже процитувала, виглядає більш-менш здоровою. Можливо, вона зробила ставку на те, щоб виглядати адекватно, але насправді, ну, нічого ж не змінилося. Нічого не змінилося, бо Оля продає.
Смотри, что такое женственность? Женственность – это хороший контакт со своей сексуальной энергией. Если женщина понимает, какая она женщина, то она по своей природе уже и гейша, и куртизанка, и э, она этого всего не делает и ищет какие-то обучающие курсы, чтобы понять, как это делать правильно. Только потому, что она не знает себя как любовницу, как женщину. И через э, упражнения, э, я имею в виду телесные практики mm-hmm. сексуальные, через медитации, через ментальные упражнения, когда мы учим ее думать о себе иначе, не так, как она привыкла.
Если мы родились с вами женщиной, это не означает, что мы женщина. Это означает, что нам нужно ею стать, то есть узнать, как думает женщина, как она поступает в тех иных ситуациях.
Я просто хотіла, да, дати оці дві фрази в зв'язці для того, щоб було чутно, що вони говорять один і той же самий текст. І цей текст такий: ну ви народилися жінкою, і ви відчуваєте, що ви жінка, і ви відчуваєте, що десь всередині у вас там куртизанка живе, але ви не знаєте, як куртизанки навчитися дихати маткою і як впустити в себе чакри отих от всіх вдохів, видохів. Ну, і знову ж таки, давайте ж повернемося до живої лекції.
Нас смягчают, делают нашу походку более гибкой, бедра более раскованными, сексуальными. Я вам рекомендую делать а, объемные такие, объемный такой вдох из трех-четырех мелких вдохов для того, чтобы впустить и разместить этот аромат внутри себя. Если это, например, аромат «Хозяйка», то, соответственно, нужно наносить его а, на копчик, на стопы.
Якщо ви нанесете на себе якийсь аромат імені чогось, то ви, нанеся на копчик цей аромат, ви станете або хазяйкою, або куртизанкою, або гейшею, або ще чимось. Ну, одним словом, інтерпретації багато дуже є, всіх варіантів. І, е, в принципі, регулярно під час діяльності Олі Горбачової, коли вона просувала всі ці свої ідеї, паралельно вона просувала тему бабла, постійно говорила, що вона також вчить тому, щоб бабло било. Хочеш бути багатим? Заспівай про це пісню. Назвемо це афірмацією.
Например, последнюю песню написала про деньги, да? Если есть я, то будут и деньги, денег не может не быть. Это, ну, отличная аффирмация не только для женщин, но и мотивация для мужчин.
І що, як у Нікітіна з деньгами зараз, є чи ні, чи, чи помогла пісня, чи що? Ну і мені так подобається оця вся історія. Якщо ви хочете, щоб у вас були гроші, просто дуже багато думайте про те, що у вас є ці гроші, і вони з'являться, і все. Оце ось магічне мислення. Люди вірять в... Ну, насправді, ви знаєте, я теж вірю в афірмації. Я теж вірю в те, що якщо ти дуже довго будеш повторювати, розвалюється гнила російська псевдоімперія, то вона розвалиться. Тому що в це вкладено дуже багато, дуже багато енергетичного посилу. Ну я щось не вірю в те, що якщо ти будеш співати пісні про тебе, що, що в тебе є гроші, якщо ти не будеш, звичайно, ці пісні за гроші продавати, то гроші у тебе з'являться. Ну, Оля Горбачова намагається переконати, що так воно і працює, і періодично просить гроші просто напряму.
Дивимося і думаємо, чи готові ми допомогти пані Ользі, чи ще ні.
У меня есть просьба. Мне очень нужны деньги на новый клип. Ну сколько можно снимать за свои? Я уже штук тридцать сняла. Я же их для вас снимаю. Вот, вот кто хочет крутой клип, пишите в директ, какую сумму денег вы хотите перечислить, я вам пришлю номер карты. Знаете, что такое? Краудфандинг. Крауд, толпа, фандинг, что-то типа спонсорства. Я подумала, <laughs> почему бы нам не спонсировать мне клип всей толпой?
Ви розумієте, краудфандинг – це можливість спонсорувати кліп Олі Горбачової всім натовпом. І перш ніж ви будете мені відмовляти в цьому моєму проханню подумати над цією ідеєю, подумати, насправді я можу вам сказати, це не така вже й погана ідея. От насправді не така вже й погана. І зараз я поясню вам чому.
Тогда я смогу э, выпадать из вертолета на руки любимому, плакать от счастья бриллиантовыми слезами, смеяться над судьбой а, с сапфировым пирсингом во рту.
Це все ви винні, що Оля Горбачова до сих пір тішить нас своєю творчістю. От спонсорувала б їй відеокліп, де вона випадає з вертольота, можливо, вона б уже не колядувала зараз. А ніхто ж не купив вертольот і все таке, і не викинув Олю з вертольота, то не получилось, не получилось. Ну, але є люди, яким, для яких насправді така манера спілкування, такий підхід є дуже дієвим, вони насправді приєднуються до цього, заходять в цей транс Олі Горбачової, яка абсолютно розуміє, на яку аудиторію працює, і косить з них, і косить, і косить. А потім, коли закінчується, заходить і знову нагадує про себе. Як оце вона нагадала інтерв'ю Славі Плюсу. Хоча насправді, от ви знаєте, ну Оля Фреймут, наприклад, вилізла. І я така, так, вона ж, вона ж от це хоче повернутися. Можливо, вона вилізла, продала там курси якомусь там сотні людей, і все нормально. Не знаю, не знаю. Але ось отак.